Може повноцінно себе показати, може змагання політичних обіцянок.
Парашутисти і кандидати-заробітчани. Представники руху «Чесно» проаналізували проміжні вибори у Калуші.
Тобто кандидата, кандидата впізнати.
Кажуть, якщо раніше вісімдесят п'ятий округ відзначався спокійним перебігом кампанії, то тепер ситуація дещо змінилася.
Доброго дня, колеги. Я коротко зроблю огляд періоду досить короткий. Тобто вибори тривають. Ви...
За депутатський мандат змагаються тридцять сім кандидатів.
Тепер ми маємо тридцять сім кандидатів.
Причому, відзначають експерти, левова частка з них – технічні.
Іде за Луганський округ, за вибори на Луганщину.
Деякі мешкають в інших областях та періодично мігрують по всій країні.
Тобто масштаб ціни питання, якщо один з так званих... Коли в останній день реєстрації у нас реєструється дев'ятнадцять кандидатів. Про що це свідчить? Про те, що кандидати-лідери заводять своїх технічних кандидатів, щоб потім мати більшу підтримку в Д В К. Присутній такий потужний десант Київ, Київська область, де йдуть абсолютно технічні кандидати, або безробітні, або люди професії типу бармен, комірник. От. І присутній у нас львівський, львівський десант, де один з членів умудрився завести кілька десятків людей у Д В К.
Нових потужних облич експерти на окрузі не бачать та відзначають, головна битва відбуватиметься між представниками родинних кланів.
От, навіть є з Путіним з цього приводу округу. Проте Шевченко теж великим кандидатом є Насалик.
Що ж стосується передвиборчих програм кандидатів, то вони переповнені грандіозними обіцянками, які багато в чому схожі між собою.
Програм висуванців вісімдесят п'яте, дуже часто вони висловлюються.
Висуванці часто обіцяють знизити ціни на газ, опалення і світло, підвищити зарплати, стипендії. Так само обіцяють соціальні пільги для пенсіонерів, для студентів. Так само часто згадують про те, що війну на Сході потрібно припинити.
За словами експертів, обіцянки кандидатів стосуються також релігійних питань.
Кандидати, як вони працюють з програмою? Вони їх склика позиціонується дуже стереотипно.
Висуванці обіцяють підтримувати У Ге Ка Це та Православну церкву Київського патріархату, а деякі планують створювати єдину національну церкву.
Штатам також повернути духовні святині Україні. Ми підготували хмарку тегів, тобто меседжами, ключовими словами, про які говорять, відбуваються із УНІАН-СО вони висунули.
Натомість популярне колись серед популістів мовне питання практично не відображене у програмах. Ольга Рега, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.